Розумієте? Тому повертаємося. Скажіть, а ви на собі відчуваєте наслідки житлово-комунальної реформи? От щось там змінилося там? От,
Так в тому ж справа, що я хотіла перейти на побутові проблеми, які я маю.
да. Так я, і от і я. Ну от 10 років вони переконують усіх, що ми в якомусь процесі реформування.
Дивіться, так, 10 років.
Ну от що в Києві змінилося?
Ціна
Керуючі компанії перемогли
на утримання прибудинкових територій. Так, змінилося, але я по факту не бачу жодних змін, які б я відчула.
вдвічі. Нічого не змінилося. Просто тупо мільйону киян, 8 тисяч будинків багатоквартирних, їх надурили, сказали, що це конкурс. Тепер договір, ви навіть не підписуєте договір на управління цим будинком, ви не знаєте, за якою, як обґрунтування ціни, ви не впливаєте на саму послугу, на її якість, на інші там документи, вам просто вдвічі підвищили рахунки. І вони починають, причому тут в мене претензія як до центральної влади, так і до міської. Це ж міська влада, це КМДА організувала нам такий конкурс. І я задаю їм питання, це ви мене хочете переконати, що ви європейці? Я і до міського голови, і до уряду звертаюся, до пані Свириденка, ну до того ж, це Шмигаль вообще. Ви мене хочете переконати, що це європейська реформа? Та йдіть ви подалі з такою реформою. Це антиреформа. Так само, як і реформа в секторі теплопостачання. Вона нічого не відбувається. Просто там виставляють рахунки, але ви нічого не можете не перевірити, не зрозуміти, звідки вони беруться. Електроенергія, ринок, абсолютно він умовний ринок. Я вважаю його не ринком, а монополією. Газовий ринок, взагалі смішно говорити. Ну який там газовий ринок, якщо Нафтогаз – це монстр монопольний, який, ну який при Нафтогазі, поки є Нафтогаз, який може бути ринок газу в Україні? Ну не смішить нікого.